Конфіскат по-одеськи, конфіскат по-одеськи, це у нас розпаковка товар, який простояв 4 роки. Зараз поглянемо, що всередині. Товар від гривні по дві. За саму кращу ціну на сайті буде 100 гривень com.ua. І ще раз, контейнер простояв 4 роки. Зараз поглянемо, що всередині. Це у нас конфіскат по-одеськи. Розпаковка. Дуже чудовий товар. Буде за самі кращі гроші на сайті 100 гривень com.ua. Так, і що у нас всередині? 3003. Номер пломби. Це заберем. І що? Давайте раз, два, три. Конфіскат по-одеськи, 3 роки стоїть контейнер. 3 роки. А він такий товар, що а він то повний. Він то повний і нормальний товара. Розпаковка! Розпаковка. Опа, носки! Носки! Це вже. А ну-ка. Як вам? Буде за саму кращу ціну на сайті 100 гривень com.ua. Якщо це в цих мішках носки, то це буде дуже чудово. Ще й теплі. Теплі. Носки, носки, це вже дивіться. Раз, два. Тоже носки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Коротше, дофіга, дофіга. Даже по гривні носок, от рахуйте, мінімум тисяч 10. Я думаю, пар 200 точно в мішку. Ідемо далі. Чудова розпаковка. Ну, бачите, простояв. Товар все вже завалилось в пилі. Це що у нас? Взуття дитяче. О, дивіться, макасіни. По 30 гривень будуть! 30 гривень макасіни! Макасіни дитячі по 30. Щоб ящик хоча б вийшов. Дивіться, ящик, це що у нас? Раз, два, вісім на три. От і рахуйте, скільки буде 8 на 3. Це представляєте? Ящик за 200 гривень, блін, взуття. Просто шара. Дивіться ще раз.
Невести, балетки, погляньте, за 30 гривень балетки. На свадьбу, на випускний, шара. Ящик 200 гривень. Це все взуття, я розумію. Все взуття, навірно. Це що у нас? Тоже якесь взуття. Йовтой. Взуття, ящик. Коротше, що, буду продавати ящиком. Оце ящик 300 гривень. Дивіться. Що всередині, не знаю. Кому потрібно. Дивіться, ящик 300 гривень чи 200. Тут де буде в нас, ні, тут більше. Тут 300, бо тут раз, два, 12 пар. А тут у нас за 200, тут де в нас 8 пар. Це по взуттю. Опа, цвет мед. Цвет мед. Це піде на прийомку. Ну, непогано. Якщо виходить, що у нас тут по 200 гривень за ящик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, один, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19. 19 уже почти, блядь, 100 баксов. Вот 100 баксов ряд. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Контейнер отбито, вже отбито. А носки на халяву по гривні, по 2, по 10. Ще подивлюсь, може й дорожче. На сайті 100 гривень com.ua за саму кращу ціну. Ще погляньте, що тут є. А це що тут таке? Непонятно. Коротше, непонятно. Будемо виносити, рахувати. Контейнер уже відбитий, нормально зароблено. Оце вам і бабло на сайті 100 гривень com.ua. Ще безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!